Всім привіт! Починаю серію відео про свою полуницю. Полуницю я посадила з осені. Ось молоді рослини. Посаджено три сорти. Перший сорт – полуниця Комета, ранньостиглий сорт. Дуже врожайний, великоплідний, клиноподібної класичної форми ягоди. Особливі її якості, за які я вирішила придбати саме цей сорт, це те, що ягоди при розморожуванні не втрачають свою форму. Ось далі додивіться відео до кінця, там буде невеличкий експеримент, дійсно, чи це так.
Саджанці купувались в одному з інтернет-магазинів, посадила на попередньо підготовлене місце, купила їх 10 штук на пробу. На зиму обсипала попелом і, як бачите, замульчувала тирсою. Тирса дозволяє зберегти вологу в ґрунті.
Всі до одного саджанці прижилися, гарно цвіли, деякі квіточки примерзли, бо серединки були чорненькі. А ось тепер будемо роздивлятися, як ягодки зав'язувалися і яка урожайність цього сорту. В квітні до початку цвітіння я її обробила від шкідників і хвороб. І тепер будемо дивитися, як розвиваються плоди і яка її урожайність. Відмічу, що додатковий полив відсутній і травень у нас був повністю сухий, ні одного дощика не було. Ягоди, як бачите, насиченого темно-червоного кольору. І на розрізі вони теж такі гарні червоного кольору. Трохи яскравіші за інші сорти, які в мене посаджені. Бачите, які красиві ягідки. Яскраво червоні і дуже гарної правильної форми. О, а тут у нас чомусь зав'ялий є корч. Схоже на те, що його хтось знизу попідгризав.
Якусь таку аж мега-супер надзвичайну урожайність я ще не помітила, можливо, то, що корчі молоді, але окремі досить рясні.
Сорт схильний до розростання, вуса формуються активно. Кущі потужні, листя насичено зеленого кольору, теж таке гарно розвинуте. Ну, перше враження в мене дуже позитивне про цей сорт. Ну, самі дивіться, як красиво, як достигає полуниця з інтервалом у кілька днів.
На деяких корчах одна, дві, максимум три ягідки, а ось тут, бачите, повна пригоршня. Як на картинці в журналі.
Достигання дружнє. Урожай збирається не дуже довгий період, інші сорти трохи довше віддають свої плоди, а тут от провели збір і корчі відпочивають. Мої кілька сортів достигати почали одночасно, а от на кометі самі перші закінчилися достиглі ягоди.
А тут поруч знаходяться три сорти, які в мене ростуть, щоб було добре видно для порівняння. Зліва ось це наша комета, посередині полуниця Азія, а справа гігант Джорнея полуниця. От, насправді комета виходить найкраще така на зовнішній вигляд. Азія крупна полуниця, а гігант Джорнея якийсь не дуже такий гігант. Про ці два сорти розповім в наступних відео.
А зараз ще попереду невеличкий експеримент з заморожуванням. Я заморожу по кілька ягід кожного сорту. І висновки, які я зробила по цьому безпосередньо сорту. Значить, що мені сподобалося в цій полуниці Комета? Вона мені гарна дуже на вигляд, такий товарний вигляд гарний, транспортабельність висока, непогана урожайність і смакові якості хороші. З мінусів. Вона зовсім не має для мене ароматності такої насиченої.
Ця полуниця має короткий термін збору урожаю, і це задоволення не можеш розтягнути на тривалий час. Посуху вона перенесла найгірше зі всіх цих трьох сортів, які в мене посаджені. І з приводу розморожування додивіться відео до кінця. Такий вигляд мають наші ягоди, які розмерзлися. Ось це гігант Жорнея, а оце зараз беру в руку нашу комету. Ніби ззовні воно тримається кубки, але так само тримається кубки в нас і Азія, і так само тримається кубки і не втратила форму полуниця гігант Джорнея. Юшки вийшло зі всіх трьох сортів практично однаково в пропорціях. Отакі от справи. По тургору і пружності всі три сорта мають однакові показники. І юшки вийшло з них однаково, і такі вони не зовсім тверденькі, всі три сорта, однаковісінькі. Єдине, що ця полуниця сорт Комета, вона дійсно має такий гарний вигляд. Вона така яскрава і красивої форми. Якщо десь її використовувати після розморозки, то вона виглядає як зірвана тільки з куща. Це, правда, при умові, якщо ти їх не береш рукою. На дотик вони абсолютно ідентичні. Так що інформація по сорту в характеристиках, що не втрачає форму після розморожування, я поки що не бачу в цьому ніякого такого якоїсь сенсації. От така, бачите, полуниця єдина зі всіх. Однаковісінька, схожа на інші. Отаке вийшло відео, можливо, комусь це корисне, комусь цікаве. До нових зустрічей!